Так, усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Думав уже закривати сезон по опаленню. Але в майстерні опустилось менше 7. А в мене тут живуть, як знають, черв'яки, і мені треба топити. Ну, как би ще треба протопити. І якраз один із підписчиків так, виробляв цю зиму гранули і подивився моє відео. І как би презентував мені 4 мішочка цих гранул. Зараз я покажу. Це гранули із відходи сої, ну как би стрючки сої і бур'ян амброзії. Оце воно таке чорнюче. Пахне воно, звісно, не очень, но казали, горить як уголь. Це він цілу зиму таким топив. Дав мені попробувати, чи буде в нього з вентилятором, а в мене на тяги, на простій. Так, стартуємо зараз із 5 градусів. Засипаю гранули, і мені дуже самому інтересно, чи будуть вони горіти у мене, чи не будуть. Так, сиплю. Я вже как би розпалив. Горять там дрова. І зараз засипаю гранули прямо з мішка. Як воно висипається і як воно лежить, мені вже нравиться. Геть плотнесенько, краще як тирса. Так, зроблено воно на промисловому еструдері. Я був у цієї людини. Це в нас з сусіднього району. Він займається комбікормом. І оце були такі відходи. Так само висипали на... Ну, вивезли фермери на сміттєзвалище, він їх набрав. Стрючки, казав, перемелював на еструдері. І оце таким... Я так думаю, що він хоче, ну, в промислових масштабах займатися цією штукою на продаж. Ну, мені інтересно, як воно горітиме. Казали, теплотворність більша за вугілля. Ну, ми оце і провіримо. Хоча вже на дворі, звісно, плюс... Скільки? Плюс 5, плюс 3, да? Вже як би не сильно провіриш. Ну, раді експеримента. Горить зараз воно чисто. Ну це, мабуть, ще дрова горять. Так, уже у нас 20, 22. Ну, це опалення ще не включене. Включаємо насос.
Так, ну що, і ждем. Більше, наверно, сипати не буду. Три чверті я засипав, поки хватить. Так, будемо ждать результата. Показую результат через 3 години роботи котла. Димок есть. Димок есть. Запах, конечно, противний, такий як бур'ян то осінню палять. Запах, конечно, да, противний. Ну, штука ці гранули хороша. Я поставив 60 градусів. Держить 60, так. Піддувайло закрите. Горить отлично. Я за гранули ставлю палець вгору. Штука гарна. То есть, как бы регулятор тяги, стабілізатор відкритий. На дворі дощ іде. Видно, не видно, капає. Видно. На дворі дощ іде, а тяга хороша. Так що гранулами цими топить можна. Пересипати ними дрова вообще буде изумительно. Можна й самими, це горять зараз самі гранули. Отлично. Так, доварить надо теплообмінчик ще один і поставить теплоакумулятор. Отут, може, замастирю в уголку теплоакумулятор, тільки буде хитрий і з двойним дном. Щоб він робив тільки при тому, як лишня температура буде в котлі. Буде тільки туди через термостат подавати лишню температуру. Так, ну, інтересний буде. Ну що, всім пока, хай горить.